Собачка маленька була, потім велика жучка. Вона.
Ворон вкрав дитину?
В неї трагічно погибла дочка в автокатастрофі.
Угу.
Так? І вона от так і зобразила, що це в неї, бачите, як, дивіться, страшна птиця, ну так ми на нього кажемо ворон, забрав у неї дитё, бачите?
Угу.
Да? От так вона розказувала мені, я вам кажу, що вона мені говорила, не, не що книжка пише.
Ну да, да, да.
Да.
Да, да, да.
Це вона з чаєчки, шоколадка чайка рисувала, це Арктика вода вона зрисувала. Це в неї коврик такий був, вона оце, бачите, коврик такий. В неї була дуже, ну, така страшна, страшне життя. Дочка погибла, чоловік зразу ж помер, син п'янствував.
Угу.
От, йому було дуже тяжко. І вона оце, ну, от, от, сплеск такий в неї був.
Мы фи... Мгм.
Бачите, хто йде на вулицю, хто йде десь щось розказує, десь так убивається, а вона оце. Це вона з, з дітками, бачите, ось. Це отак вона.
Это она... экс- Да.
Це вона з чоловіком, от, бачите, от. Да.
Угу.
Це в нас це всі ці квіточки, це все є. Тут вона виходила на низ, туди до річки, оце змальовувала, приходила, це все. Тут пташки, ці все.
А м, що, що її змушувало малювати? Вона сама хотіла чи.
Ну як змушувало, от в неї, я ж вам розказую, яка в неї доля була трагічна.
Чи...
І в неї, і вона собі от в цьому себе знайшла. Їй стало легше. Вона от почала малювати, їй стало на душі легше. Вона мені так розказувала. Вона мені сказала, ви клеїте обої, а йди подивись, які я собі обої поробила.
<laughs> А отака обої.
От так вона, вона мені так розказувала. Це було в да, це було в двотисячному році десь отак.
Угу. Я сама собі обої такі зроблю, да?
Да, я собі таке зробила обої, дивись.
Угу.
Ми ж тоді ганяли за обоями, ви те время не пам'ятаєте, може.
Ні.
Ну, я ще помню трошки.
Ви пам'ятаєте?
<laughs>
А нам треба було обої, вона каже, йдіть подивіться, які вона обої.
Угу.
Бабушка дуже хороша бабушка була.
Ясно.
Маленька ростом, як я, ставила стіл, на стіл стільчик і малювала. І малювала ночами.
Вот тут.
Днем вона в огороді робила, до людей нанімалася, пенсія в неї маленька була, вона нанімалась, купляла краски, краски обичні, тут нема ні ґрунтовки, нічого. Обична краска, акварель, ця емальна, і вона нею красила.
Угу. А потолок как? Тоже так?
Потолок, я ж вам кажу, ставала на от стол, стульчик.
Ага.
Ви мене, мабуть, не розумієте, я українською розмовляю.
М.
Ні, ні, розумію.
Та що, я сам з з Олешек, це з Києва.
Так. Та і стіл, стільчик, і вона, ви бачите, така от така ростиком, як я вам.
Угу, угу. Ясно. І тут?
Да, і все малювала, все малювала, да, це все її.
А це меблі її, от е, і все, і все, все є.
Бісероплетіння, це хлопці художники привезли з,
Угу.
Угу.
з Херсона. А це її ліжко.
Ух ти.
Ліжко її.
Кажу, дивіться, які вона гарне намалювала, бачите?
Угу.
Да.
Да.
Петухи.
Ну це ж у нас ці пташки, як вони називаються?
Індюки.
Ні-ні-ні.
Петухи.
Ну, в плавнях як вони називають? Їх стріляють.
А,
Казан? Что?
Фазани.
фазани, фазани, фазани.
Фазани, петухи фазана.
Угу. Фазани. І вона ж не вчилась ніде малювати, вона сама.
Самоучка. І е, школу вона, я не знаю, класів сім, певно, кінчила, може, й тих немає.
Угу. Ну, казали, хтось казав, що чотири класи чи скільки.
Ну, може, да, вона, я не буду казати, бо не знаю, не знаю скільки.
Угу. Угу.
Вона набагато років старша за мене.
Угу.
То я.
Угу. А це грубо вже потріскалось.
Це її грубо, да? Ну, ніхто ж нічого не робить, так воно стоїть. Ми так сохраняємо, щоб ніде не розвалили, щоб ніхто не зайшов.
А що взагалі можна зробити? Можна, що взагалі можна? Покрити його чимось чи що?
Ну, стекло.
Не представляю даже.
Стекло или что?
Ну, стек... стекло то вообще.
Нет, тут надо лаком покрывать специальным, очень дорогим, чтобы сохранить, который защищает э, краску от внешних воздействий.
Или что, я не знаю. Ну, это очень красиво.
Да.
Ну,
Ну ж самоучка, як дітки приходять з школи, не намалюють так воно.
Ага.
Нет.
І художники приходять, дівчата, просилися на ніч тут лягають, вдохновення отримати.
Да.
І получають.
Мгм.
ничего себе.
Да?
Да, вранці встають, кажуть, ой, хорошо, будемо малювати.
Здорово.
А зараз як музей тут зробили, да?
Ну, як зробили, отак, <laughs> ніхто. Наші не дуже ходять, в Цюрупинськ не ходять, це так з Херсону хтось приїде.
Угу.
А так воно нікому не треба. Нашому государству воно не треба.
А ми в Києві бачили в Пінчук арт-центрі якісь...
Ну тут це, бачите, ну, це художники їдуть, фотографують і там перефотографовують його.
Це зробили. Угу.
А в нас є, бачите, його ніхто вже не вивезе звідси нічого. Так, оце вона з дітками, бачите, теж маленькі дітки, вона так себе молодою намалювала з діточками. А то церква у нас така от в Цюрупинську, там по Первомайській, по Цюрюпинській.
О, вот это да.
Угу.
А, а цей е, один художник казав, що це ніби з бутилки Кагора. Намалював.
Ні, ну це вино таке церковне, да, з вина?
Ну, да.
Та ні, це церква. Я вже ходила, дивилася, церква.
Схоже, да, ну наша, наша, оце що на Первомайське.
Да. Да, да, да.
Угу.
Це вона, а це три сестри. Ну вже нікого не може бути.
Ой, ага.
Це її три сестри. І вона.
Алла, Вол... Алла Володимирівна, це автопортрет, це вона.
Да, це вона.
Угу. Алла Володимирівна, а нам казали, що є якесь дзеркало, де на зворотньому боці вона намалювала автопортрет на дзеркалі.
Я ну, нема у мене такого.
Нема?
Може, в музеї? В Херсоні в музеї забрали. Це може бути.
А,
А у нас нема тут нічого. Вони ж забрали, які там були такі, що, що оставалось, вони забрали. Оце у нас осталося так.
те, що не можна вивезти.
Да, да, вони це все в музей забрали.
Ну, все одно треба охороняти це ж все.
Да.
Угу.
Ну, кормильник може.
Угу.
Ну, давали деньги.
Людина у мене тут живе, дивиться, жінка.
Угу.